Мій перший раз з Китаю. Посилка летіла до мене літаком цілих 1,5 місяці. Так як зараз весна, мені захотілося почати розпаковку з такого легкого костюма. Коштував він 4 долари, тобто 160 гривень. За таку ціну костюм просто топ, 10 із 10. Наступний мій улюблений синій флісовий костюм. Так то можна його ще було і попрасувати, але за 9 доларів також топ. Наступний такий замшевий білий костюмчик. Він також коштував, по-моєму, 9 доларів. Дуже приємний до тіла і ставимо йому 8 з 10, так як худі була задовга. Здогадайтесь, що наступне. Так, це ще один костюм. Тут такі от странні біжеві шнурки. Не зрозуміло, що вони тут були. Але принт якісний, та я не розумію, чому просвічують ось так кармани. Сам матеріал сіточкою, на літо на морі було б його вигуляти непогано. Далі йде те, що я дуже сильно хотіла, і це ось така от флісова синя кофта. Вона дуже приємна, дуже тепла, добре її дуже носити з джинсами, навесні дуже тепло. Ставимо 10 із 10, я вже ходила в неї гуляти і вітер нічого не продуває. Наступне це ось такі от сині штани, у мене їх двоє, але я вам покажу одні. Вони йдуть кльош з такою ось нашивочкою, та не знаю, чи буду я їх носити чи ні. Можливо, по дому або пройтись десь ввечері нормально. 6 з 10. І в мене ще залишились речі, які будуть в другій частині.